Привітики, друзі, доброго раночку. Яка сьогодні гарна погода, сонячно, тепленько. Ми вибралися на прогулянку. А неділя вже не менше роботи, тож маємо можливість сьогодні гуляти. Навіть я бачу, <laughs> люди на пляж вибралися позагорати. Гарно на вулиці. Ай-яй-яй, подивіться. Ось покажу вам вдень, як обвалився пісочок. Пляжу майже немає. Не майже, його взагалі немає тут. Там он насипають пісок, насипають пляж, бо вже он там скоро до доріжки, до самої набережної дійде. Ескаватор дістає пісочок з води і насипає ось сюди. Бачите, ведуться роботи. Невеличкий вам такий звіт, що відбувається зараз з пляжем. А хто це тут такий маленький спортсмен у нас? Спортсменчику. Ти що, спортом вирішила позайматися трішки? Угу. Молодець. Отак треба, так? Ми якось вже ввечері з вами прогулювалися. Нещодавно я вам показувала, що багато квітів, дуже гарно. А сонечко зразу змінює твій настрій. Тепленько на вулиці, гарно, так приємно. Зразу хочеться багато гуляти, ходити.
Оце нагулялися сьогодні, ще й так тепленько на вулиці. Не то, що тепленько, навіть жарко, я вам скажу. Нагрілася я нарешті. Декілька днів а, мерзла. Ловила себе на тій думці, що мені холодно. Але сьогодні на сонечко відігрілася. У мене сьогодні нема нічого, щоб пообідати. Я нічого не приготувала, все, що було, ми з'їли. Тож зараз зайдемо в магазин. Сьогодні в нас буде некорисний обід. Сьогодні купимо вермишель, нудл, який будемо просто запарювати окропом. Ну, некорисна їжа. Таке теж буває. Нема сьогодні часу приготувати, час уже обідній, тож їстимемо ось так. О, дивіться, що я побачила. Це не прапор України, це просто парасолька кольорова і складена два кольори, блакитний та жовтий разом. Аліса одразу, як бачить, каже: мама, дивись, прапор України. Вона знає, як виглядає прапор України, прапор В'єтнаму. Ось, як тільки бачить жовто-блакитні кольори, одразу мені про це говорить. Не знаю, можливо, вам вже надоїло те, що я вам показую квіти і прикраси, як все місто змінюється з кожним днем все більше і більше, все <laughs> більше прикрас стає. Можливо, вам це вже і набриднуло, але я не можу зупинитися, бо це дійсно гарно. Ой, це хто тут до мене біжить? Пішли. Ось таку сьогодні беремо з креветками мівіну, типу мівіни. десять тисяч дон, трошки менше, ніж пів долара. Упаковочка. А ми йдемо за Алісою на прогуляночку. Подивіться, вже біля наших апартаментів поставили квіти. Це ми ще вранці бачили, як виходили, але я не зазняла, тому що по всій вулиці, мабуть, сьогодні продовжується свято, чи я не знаю, якось в них якась традиція. Вони тут винесли стіло, снідали чи обідали, це вже о дванадцятій годині було, тож мені було незручно, люди їдять, вмикати камеру, то я вам не показала вранці. Гарні квіточки, бачиш? Жовтенькі, так? Якого кольору квіти, знаєш?
Йока, блин. Ой, ні.
Забула?
А,
Є, є,
Pink. Yellow.
yellow, молодець.
Yellow і yellow.
Yellow і yellow.
Yellow, yellow, yellow.
М. Це що таке? А ну вставай скоренько. Так, йдемо на набережну, на прогуляночку.
Ні, тату.
Так, та, і там тата зустрінемо. Тато до нас на зустріч буде йти по набережній.
Ні.
Хай привіт, панді. Вау, там панда є, клас! Подарунок для Алісі. Thank you. Thank you. Вау! Алісі подаруночок дали.
Так.
Оце клас, це тобі пощастило. Bye-bye, панда, махай панді.
Ай, панда.
Thank you. <laughs> Клас, оце то да.
Так. І один понабався.
Так. Знову ми вийшли на вечірню набережну, трошки пройдемося, прогуляємося, подихаємо морським повітрям. Женя ще пішов з друзями вдень гуляти, а Аліса спала, тому ми залишилися вдома. Я була зайнята трішки хатніми справами, приготуванням. Ось, і зараз прогуляємося, щоб назустріч Жені, щоб зустріти його і вже разом або прогулятися, або вже піти додому. Але вирішила вам сьогодні розповісти про серіали, які ми дивилися за останній час, які найбільш або мене вразили, або, або просто хочу з вами поділитися, щоб, можливо, і порекомендувати. В дві тисячі двадцять першому році був такий досить популярний серіал «Гра в кальмара». І от вийшов другий сезон. Але мені здається, він не до кінця ще відзнятий. Ми не до кінця закінчили дивитися сезон, ну, по, в крайньому разі подивилися всі серії, що були. Е, досить цікавий, щось таке новеньке. Це корейський серіал, корейці знімали. А якщо дивилися першу частину, або, можливо, вже хтось з вас і другу частину дивився, то пишіть, як вам, які у вас емоції, відчуття, <laughs> чи сподобалося вам. А мені якось ніби перша частина сподобалася більше. А Жені сказав, що йому друга частина сподобалася більше. Ну, не знаю, можливо, з іншими емоціями якось я дивилася Ну, не знаю. Першу частину ми дивилися ще в Україні, коли Аліса була зовсім маленька, пам'ятаю. Ну, це було прям щось нове від корейців, щось незвичайне. Друга частина схожа на першу. А, тож для мене, ну, дещо було вже очікувано. От. Цікаво, як ви дивилися, не дивилися. І взагалі, що думаєте про цей серіал? Другий серіал, що ми ось нещодавно подивилися, називається «Первісна Америка». Там шість серій. Всього-навсього ми їх подивилися за два вечора, три серії в один день і три серії на і в інший вечір. Е, недовгі, коротенькі серії, мабуть, по хвилин сорок. Цікавий серіал з таким не досить передбачуваним кінцем. Подивилися на одному подиху. Я, звісно, не думаю, що я майстер а, зацікавити або описувати серіали, або побачене. Але все ж таки, сподіваюся, що вам було цікаво. Ви для себе зробили якісь поміточки на той випадок, що якщо захочеться щось цікавеньке подивитися, то ви матимете вже якісь рекомендації. Бо я рекомендую ось ці два серіали, мені були, були цікаві. Зараз ще дивимося якийсь серіал, але, ну, щось мені поки що не зрозуміло. Не особливо він справляє на мене якесь враження, тож поки що зачекаю зі своїми рекомендаціями. Ось якось так. А можливо, хтось із вас щось цікавеньке може порекомендувати. З радістю почека... почитаю та зверну свою увагу. А ми вже чималенько пройшли, Женю ще не зустріли. Сподіваюся, ми не розминулися. Вся складність полягає в тому, що я без інтернету, у мене взагалі немає картки. А, бо, ну, насправді вона мені і не потрібна. Ми завжди або разом, або я нікуди в такі е, не вирушаю прогулянки. Досить рідко буває, що нам потрібно десь зустрітися, і я без інтернету. Ну, буде як буде, але я сподіваюся, що ми ще зустрінемося, що ми не розминулися.
Женю ми так і не зустріли. Повертаємося додому, пройдемося через ярмарок. Тут так гарно дівчинка співає.
Ні, та ні, що ти
Тьотя, так? Тьотя. Аліса поправляє мене, каже, що це не дівчинка, це тьотя. Ну, звісно, тьотя. Неділя, вихідний день, на ярмарку порожньо. Я здивована, я думала, що в вихідний день тут буде дуже багато людей, але ж ні. Так, це все я вам вже знімала, вже я вам говорила.
Мам, я там
Туди, куди ти хочеш, туди.
Ngồi thưởng thức không khí cùng với à, những thức uống trong quán coffee của chúng tôi.
Можеш потрогати, якщо хочеш. Можеш потрогати ковтинку.
Và tiếp theo thì xin mọi người cùng lắng nghe một ca khúc Một đêm say, xin mọi người cùng lắng nghe.
Ні, ну та що таке?
Двері,
Ну та що таке?
то вікно. Дивися, Аліса, а це швейна машина. Це швейна машина.
Вау, то є така океїна.
Угу.
Є океїна.
Так, є таке в Україні. Це шиють одяг, створюють одяг на такій швейній машині. Це дуже-дуже, бачиш, стара така швейна машина.
А ще такі океїна кити.
Так. Сюди сісти на цей велик, подиви, який він старий. Він же й не їздить, мабуть, цей велик. Аліса дуже любить різні виступи, концерти. Ем, скрізь десь співають, танцюють, ми завжди зупиняємося і дивимося, тому що Алісі це дуже подобається. Їй подобається сцена, і вона каже завжди, що я хочу також туди. Ось так. Тому ми щойно трішки посиділи, подивилися концерт, він закінчився і вирушаємо додому. І час іти додому, тож і будемо завершувати це відео, цей влог. Я сподіваюсь, вам було з нами сьогодні цікаво. Він такий був сьогодні просто простенький про прогулянки. Е, нічого особливого сьогодні вам не показала, але з іншої сторони багато краси, як прикрашене місто, як все гарно. Сьогодні знову о, було. Сподіваюся, вам ще це не набридло, бо ще е, ну, тиждень так точно я вам буду це все показувати.
Е, чекаю від вас коментар, пальчик догори. Е, бажаю вам гарного дня, мирного неба. Друзі, бувайте. До зустрічі завтра в новому влозі. Ну, <laughs> і як тільки я вимкнула камеру, подивіться, кого ми зустріли. З Євгеном таки ми зустрілися. <laughs> Аліса дуже-дуже чекала. Все, тепер точно. Бувайте, до зустрічі завтра.